Привіт. Так, на сьогодні я нічого ще сьогодні не знімала, але ми вже і на тренуванні були, і вже їздили і в город, і що ми вже тільки не робили. Це приїхала додому, ось займаюся, прибираю, вимиваю, бо за ці дні нічого вдома взагалі не робилося. І вирішила на обід сьогодні знову зварити молоду картоплю нашу. Дуже в нас гарна. Тьфу-тьфу-тьфу. Картопля. Потім заїхала по крильця, крилець не знайшла. Хотіла крильця зробити у Кока-Колі, знов купила Кока-Колу, щоб зробити спеціально, бо я рекомендую той рецепт повністю. Е, то я взяла гомілки. Думаю, спробувати ще гомілки зробити ото по тому рецепту, що, що крильця. То, коротше, зараз буду готувати вже гомілочки. І ще ми нарвали цілу миску часникових стрілок. Підсмажу. Вчорашні білі гриби, які хлопці назбирали, це вже вони варені. Все, вже просто теж підсмажу. Е, ось гомілочки у мене вже мари... замаринувалися. Зараз я їх буду вже, в принципі, готувати. Маринувала все геть так само, як я і мариную крильця. Так. І будемо вже зараз пекельну кухню тут влаштовувати. Все буду смажити. Картошка, дивіться ось, яка картошка величезна, дивіться. О, реально велика картопля. Цілу каструляку варимо. Така вона смачнюща, що це взагалі. Геть хочу саме цю розвести. Так, ну і все. Картошечка, грибочки. І Васик все розкладає. Ось такі гомілочки. Зараз ми попробуємо, як вони в порівнянні з крильцями, бо я ж не пробувала ще. Ну, думаю, що гірші вони не будуть. <laughs> Взагалі-то. Стрілочки в нас тільки почали жаритися, то ми вже їх не ждемо. Ой, ну все, дуже цікавенько. Ану, ану спробуй е, гомілочку.
Я?
Угу. Ану, папуль, серветочки дай, будь ласка. Ой, так як і Васик пробує.
Гаряченько.
<clears throat> То це ми будемо ждати до завтра.
Гаряченько.
Що?
М, Почти нічим не відрізняється, але тут більше соку.
Більше соку, да?
Угу.
Ммм, яке воно смачне. Боже, можете.
Ще, ще лучше цих відкрив.
Воно в кожному свій смак. Хто на любителя. Ну, ти попробуй. Реально дуже класно. Оце з цією Кока-Колою це взагалі, а?
Угу.
Скажи, сочні дуже.
Mm. Да.
Да. Так, ну все, сім'я.
Смачного.
Дякую вам теж.
Хто б сумнівався, якщо я скажу, що я вилізла з города. У мене таке відчуття, що тільки <laughs> вільна, вільна хвилинка є, я зразу вилажу з города. Як і всі, в принципі. Так, що я там тільки що робила? Пішла. До речі, ось я трохи прорвала моркву свою. Така прям морква, що можна навіть ваняткою почистити. А, зараз покажу. О, ось ого, прорвала морквочку. Таку морквочку ось нарвала ще. Потім, дивіться, повилазила у мене. Що я тут. Ой, Боже, що я тут садила? Патісони і кабачки. Ага, оно прям повилазили, оно. Ось оце ж ці, що я оце ось о, декілька днів тому садила. Це вже пополивала все. Помідори воно поляла, це поляла. Бо в нас, як не дощ, так засуха. Так, зараз хочу ось розібратися з цими огірочками. Але найперше розібралася із бурячками. Вон попроривали які вже величезні, блін. Шлангою щось помняла. Ой. Ой, щас таке і справлю, що все помну. І справіть. Все. Попроривала, ще раз прополола і підгорнула. Все, до буряків вже я лізти не хочу. І не буду. Зараз ось з огірками розберусь і піду далі отуди до помідор, бо там ота сторона, теж я не встигла її вже двадцять п'ятий раз прополоть. Поїхала у Водолей. Коротше, оце такі любимі сімочки, це взагалі смак сходу, це обалденні сімки. Понабирала, коротше, сімочок, бо в нас сьогодні серіал. <laughs> Ой, кіно сьогодні буде. Сан Санича взяла Ванькові, щоб тут я... І булочки наші улюблені, це з вишенькою. Бо ми вчора дивилися, <laughs> Ванька нам вчора включив е, фільм про Майнкрафт. Більшої дурні я ще не бачила, але було інтересно. То ми час сорок, час сорок кіно йде. Це, це не ігра, ну, типа, це фільм. То ми час сорок вчора дивилися оте кіно. А сьогодні я хочу е, цей Russia Goodbye е, в- включити. Вчора побачила, я давно його хотіла, в принципі, подивитися, але не дивилася, бо не було, як забула, коротше, про нього. О, а це ось, я думаю, сьогодні будемо, подивимося е, це кіно. Бо не дивилася, а ці трейлери мені дуже сподобалися, прикольні. Привіт усім, у нас наступний день уже. Так, така погода сьогодні не жарко. Ну, нормально, нормально. Так, я вже позаливала хімію, бо вже, бачите, оце стояло, треба позбирати. Воно ми ж купалися без хімії, без нічого, то вже воно і дно, це вже треба прибирати і чистити воду, бо поки ми е, купались, то ще вона була свіженька, а це вже декілька днів простояла, считай, нічим ми не заливали. І так довго вона простояла, да? Якщо учитувати той факт, дивись, скільки, коли ми її за- наливали вже давненько, і вона ось стояла нормально геть, нормальна вода.
Во, то позаливала хімію. І зараз ось збираюся поїхати десь в центр. А тоді приїду і хочемо, і хочемо, в общем, цей е, забор сьогодні дороблювати. Побачу зараз ось по факту, тому що ці городи і це все це вже взагалі. І бачу, що треба знову йти до сусідів на поклон, бо вибризкали пів басейна води. <laughs> Треба доливати, поки воно в мене, в мене тут хімія ця поработає. Два... Ну, воно не хімія, воно мідь і срібло. Я не заливаю, я ж не кидаю ні, ні ці, ніякі таблетки, коротше, не купляю. Хлор не, не закидаю, нічого не роблю. Я вже привикла, що мідь, срібло, воно таке, що його можна і в криниці кидати для чистки води і все. Булькін нос. А ця така сонна ходить, це взагалі. Поїхала в магазин. Приїхала ось з магазина трошки. Е, ми ж е, тут зараз е, трішки на лікарняному, можна сказати, на такому собі. У нас тут е, два, два рази в рік ми проводимо лікування. Е, то зараз ми <clears throat> поїхала, ще взяла ліків. Ну, типу, у нас треба так проходить. То взяла воно ліки, взяла, е, заїхала ще взяла. А коли ми п'ємо ліки, то нам треба е, така, ну, дієта. Нам не можна там нічого такого їсти. Коротше, багато чого не можна їсти. І то я поїхала, думаю, так, чим же ж їх годувати, <laughs> цих своїх ребят? Вічна моя дилема і проблема. То поїхала, взяла рис. А зараз покажу. Ось його наші ліки. Це називається від нас просто Івасик страждає аскарідами. І ми, ну вже, слава Богу, його чудо, чудова лікар е, вилічила. Три роки тому у нього було дуже, дуже багато аскарідів. І тепер нам треба всім оце проходить, оце, оце таке. Так, що взяла? Взяла ось, хотіла, заїхала в магазин. Е, взагалі в м'ясному нічого нема. Чуєш, Сірий, в м'ясному нічого нема. А знаєте що? Тому що люди, е, як виявляється, їздять по морям. Я взагалі не знаю. Так, зараз. <laughs> Так, ну, блін, молодці, звісно. Нічого ж не, не це не спорю. Я би, мабуть, не змогла б. Взяла отаке ось сало велике, це я хочу перекрутити із залишком оцих ось вчорашніх стрілок часникових. Таке, щоб мазати. Потім взяла рис. Рис для лінивих голубців, капуста, рис.
І зразу вже взяла і фарш, тільки курячий. Ну, щоб вже нічого не шукати. Це Лінекс ще нам. Потім, що там ще? А, банани, бананчики Івасикові. І ось така вода. О, ось така. Детокс називається. Вода, вона виводить всякі токсини там. Ну, коротше, вона прикольна, ця вода. Мені дуже сподобалася. І навіть оте е, ер, е, Рео, Рео, да, відпочиває в порівнянні з цією водою. Та й зараз по-бистренькому зварю супчика. Ні, точніше, не зараз по-бистренькому. Зараз, ну да, я приїхала, зараз поставлю. Поки він буде варитися, зроблю трішечки е, з е, фрикадельками. Знову ж таки, з цього фаршу фрикадельковий. Е, зроблю фрикадельковий супчик, потім зроблю, е, потім поїду, куплю цукерки, тому що у мене е, по мамі річниця, поминки. А, двадцять п'ять років, як мами нема. Що?
Банана.
Е, двадцять п'ять років. Ні, синочок, ти тільки що їв, так багато теж нельзя. А в нас зараз оце ця дієта така, то він на мене сильно розстраюється. Так, то поїду зараз візьму цукерочки, поїду на кладбище. Поки в мене тут все закипить, приїду та й приготую вже їсточки. Да?
Да.
Ох, а слухняний же ж, ну це ж вообще.
Ой.
І мені це саме складніше, оце з цією дієтою це саме складніше, тому що цей Іван Сергійович взагалі не може контролювати себе.
Мам, це, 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 мама, це, це одне солодке, що мені можна їсти.
А мені ще навіть не знаю, чи можна, от ти так не це. І тебе щось вкусило. Ага, вкусило, кліщ, пошли. Аха, причепився геть кліщ, а тепер дивимось. Оп, і все. Ось ого вам.
Де?
Лай, ось ого. Воно зверху чорненький, маленький.
Ого.
Поняли? Оце все дуже легко, дуже-дуже прям легко. Якийсь він, слухайте, такий, блін, подозрительний. Коротше, я його вкинула ось в стаканчики. Серйон, тільки не трогай ці стаканчики нікуди. Ні, тому що він мені подозрительний. Я, а я, до речі, вони з мене сміються, але я завжди так роблю. Оце якось на собі то ні. Ну, на Ваньки, якщо знаходжу кліща, обов'язково треба його зберегти, а не дай Боже, звісно, щось, щоб хоч знати, який це кліщ, блін. Це капець. В общем, все, нехай воно буде. Накрила ось отакого стаканчик в стаканчик, та й нехай собі там на всякий случай буде. А це що це воно таке сіреньке буде? А, розетка, да, щось? Ага. А насоса підключили. Да, і це він що, тобі не, не, не подобається? Отхода, да?
Та щось не хоче робити.
М.
Так, ну все, я погнала. Яка красота, правда? Приїхала до мами. А тут таке все позаростало, що це взагалі треба приїхати. Приїхати, взяти, поїхати сапу та приїхати поприбирати, бо тут взагалі ще що робиться. Зато піони красиві. Дуже. Ще й рожеві такі є. І взагалі тут багато наших взагалі піонів, бо воно вже осипається. Багато було, тільки так, як у нас забрали наше ось місце, вон то наші всі квітки. Ото от і всі піони, то, то всі наші піони. Але є люди, які навіть не можуть землю <clears throat> вже мертвим поділити. То що говорити? Боже, тепло було тепло, а тоді взяв і пішов град. Ну, я, правда, не виходила, вже не дивилася на нього, не знімала, тому що я там е, роблю ж ці лі, ліниві голубці ті. Але прям подивіться, яка погода. Різко прям. Ой, і блимає воно прям. Нічого собі. Оце то да. Ну що, таки пішов у нас гарний дощ, прям геть гарний пішов. Ось зараз пів одинадцятого вечора. Е, дощ такий, оце вже, оце тільки-тільки, що десь іще дивлюся, прокапує, не знаю. Маю надію, що завтра його вже не буде, що це нас знову не задощить, тому що, ну, то наче треба отакого, щоб він пішов і перестав, щоб землю трішечки промочив, та й нехай собі перестає, але хоч би, хоч би знову не зачастив, бо то буде кошмар. Да, іде іще. О, хлопці десь там грають в шашки. Я собі просто ось сиджу, думаю, змонтую хоча б те, що зняла, тому що, якщо чесно, не було часу а, нічого знімати. А і настрою не було, і часу не було. В общем, отаке ось воно всяке. А зараз таке. А, то, думаю, вже зніму, викину те, що зняла вже, та й отакого. Дуже дякую за ваші коментарі гарні. Ще там вам не відповідала, не відповіла, вибачте, будь ласка, але я прям тішуся, коли мені такі гарні коментарі пишуть. Я скажу, я сама рада, що, що у мене на каналі саме такі люди, як ви. Тому що такі люди мотивують, і навіть коли нічого взагалі не хочеться робити, то заради таких людей, щоб просто не зникати, ти і знімаєш, якщо чесно. Так що я вас теж дуже сильно люблю, дуже вдячна, що ви теж в моїй сім'ї, в яку я е, вас в моє життя, в яке я вас впускаю. Тому що саме отаких людей я і хочу бачити у себе.
Е, Так що дякую, дякую. Зараз трішки розберемося зі своїми справами там, е, а тоді вже, а тоді будемо далі вертатися, <laughs> вертатися в якесь таке русло. Так що підписуйтеся, коментуйте. Во. Так ви нам допомагаєте. Я знаю, що багато е, дивиться людей, які не підписані, то підпишіться, все-таки буде приємно. Багато, там шістдесят відсотків не підписаних дивиться. А це багато. <laughs> Так що підписуйтеся. Та й будемо разом. Буде більше мотивації знімати щось. Все. Цілую, люблю. Бувайте. Пока-пока і слава Україні!